Ось і добігає кінця ще один рік. Він був наповнений подіями, викликами та досягненнями. А тепер настав час відпустити всі турботи і зануритись у чарівну атмосферу свят. Нехай новий рік принесе кожному з нас щось особливе, радість, нові можливості та багато теплих моментів. Oh, we wish you a timeless treasure of Christmas, warmth of homes, love of families and company of good friends. May you have happy, wealthy, mm -hmm. prosperous and successful new year. Яни й ялини схайли у сум, бах висагли к тилиїм. Фроє вайнахтен, ун дайн глюкліхе сноє с'я, гезунхайт глюк, ун філі цавбе хавте

La joie, l'espoir, l'amour et la victoire. Жоє Noël à tous et à tous! Нехай святковий дух Різдва зігріє і об'єднує всі українські серця. Нехай у прийдешньому році об'єднаються українські родини і разом відсвяткують нашу перемогу з Різдвом Христовим. З Новим Роком!